Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. З понеділка без гарячої води. Про це повідомив директор Рівнетеплоенерго Степан Коропецький. З двадцять дев'ятого травня котельні буде зупинено на профілактику на невизначений термін. Адже, за словами пана Коропецького, наразі невідомо, скільки часу займе врегулювання гідравліки у мережах та заміна труб, повідомляє Рівне вечірнє. Про децентралізацію без прикрас сьогодні до Рівного завітав відомий експерт з питань децентралізації, директор ГО «Інститут розвитку території» Юрій Ганущак. Для представників влади та громадськості він провів семінар на тему перспектив та викликів для О Т Г нашого краю, приділивши увагу створенню об'єднаних громад навколо міст та реформі медицини. Варто зауважити, що до цього часу жоден населений пункт навколо Рівного не виявив бажання об'єднатись з нашим обласним центром. Тож, які є далі перспективи просування територіально-адміністративної реформи, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Поки рівненські школярі святкуватимуть останній дзвоник, грузини – День незалежності своєї держави. Привітати їх цим святом завтра збереться молодь о дев'ятій годині ранку на Майдані Незалежності, де відбудеться святковий флешмоб за участі місцевих студентів на честь Дня Незалежності Грузії. Ініціатором проведення акції виступав Центр українсько-грузинської дружби «Сакартвело». Нагадаємо, Рівне має своє місто побратиму Грузії – це місто Кобулетті. У суботу, двадцять сьомого травня, частину автошляхів міста буде перекрито, адже цього дня проходитиме акція «Всеукраїнський велодень дві тисячі сімнадцять». Реєстрація учасників розпочнеться з десятої години ранку на Майдані Незалежності. А вже об одинадцятій годині колона велосипедистів вирушить за маршрутом Майдан Незалежності, вулиця Соборна, вулиця Дубенська, Чернишова, Поповича, Степана Бандери, Чорновола, Майдан Незалежності. Рух транспортних засобів за вище зазначеним маршрутом буде призупинено. Яна Зінкевич у Рівному. Сьогодні відома на усю Україну госпітальєрка зустрічається з містянами. Героїчна дівчина розповість про діяльність на передовій медиків-добровольців. Нагадаємо, Яна Зінкевич – засновник та керівник медичного батальйону «Госпітальєри», що діє на сході України. У дві тисячі чотирнадцятому році вона поїхала добровольцем на схід. Винесла з поля бою понад сотню поранених українських бійців, нагороджена багатьма державними відзнаками.
Там же на сході потрапила в серйозну Д Т П, яка ледь не закінчилась трагічно. Проте, попри важку травму, дівчина стала мамою, а разом з тим продовжує свою діяльність. Більше про зустріч з Яною Зінкевич ми розповімо вже у наступних випусках новин. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.